Тому принагідно хочу запросити і вас, і вас, наші глядачі, на концерт. 16 листопада у Палаці КПІ відбудеться концерт Великого українського хору аматорів. Попри те, що «ВУХА», саме така абревіатура, це аматорський колектив, вимоги до виконання, які ставлять перед собою хористи, не поступаються професійним ні в репетиційному процесі, ні на сцені. Давайте подивимося детальніше у сюжеті нашої кореспондентки Анни Сірик.
Бйонсе, The Weeknd та Леді Гага на одній сцені. Цієї осені великий український хор аматорів підготував програму з хітів від 90-х та до сьогодні. Нас запросили на репетицію перед прем'єрою. Тож ходімо.
І. О. Так як я маю професійну освіту диригентську, відповідно, у мене був вже великий досвід роботи в професійному колективі, досвід хормейстерської роботи в учбових колективах і в тому числі досвід роботи з аматорськими хорами. Тому в якийсь момент я зрозумів, що було би чудово створити свій, було би чудово створити його чимось в якості такого великого унікального хору, такого проєкту. І спершу, напевно, навіть прийшла в голову назва «Великий український хор аматорів». І далі ця назва вже почала диктувати те, наскільки це має бути великий масштаб.
Євген Маляревський створив хор у 2023 році. Щоб потрапити до складу, потрібно лише мати бажання і пройти базове прослуховування на вміння інтонувати голосом. Нині у складі 165 учасників. Це 4 склади, які об'єднуються в один колектив вже на концерті. ВУХА – це можливість втілити свої дитячі мрії у дорослому віці.
Одного разу ми поїхали у Львів на концерт камерного хору, який проходив в гарнізонному храмі. І нас це дуже вразило. Нас це дуже вразило. Це було в листопаді, і з того часу я почала шукати можливості, куди можна долучитися до хору вже в дорослому віці. І, до речі, в матеріалі «Ти Києва» я знайшла хор ВУХА.
Колектив зростає щороку, а керівник ставить за мету надати можливість українцям реалізувати свій творчий потенціал. Нещодавно також відкрили репетиційну базу «Вуха Простір», де вже реалізували два нових проєкти. Колектив, який співає академічну програму, і «Дікуха» – простір для втілення кіч вподобань.
Зараз, мені здається, якраз починається нарешті ось цей підйом після досить довгого спаду, такого пострадянського, і, в принципі, колективів стає все більше, аматорських колективів стає все більше, професійні колективи нарешті починають десь набувати також популярності, чому я дуже-дуже радий. Але, само собою, хорів може і має бути більше, тому що співати мають всі.
Цього сезону у програмі популярні хіти 90-х та сучасні треки від Брітні Спірс до Адель. Це унікальні авторські аранжування на понад 12 голосів.
Не буде перкусії, не буде синтезаторів, не буде А електронних інструментів тільки рояль і виконання хору. І, як на мене, це дуже цікаво. 12 голосів, а то й більше. Коли одночасно співає стільки людей, ну, тобто ця енергія, яка відчувається від стількох людей, це неймовірно.
Попри обстріли столиці та відключення світла, репетиції відбуваються регулярно щовихідних.
Я дуже люблю, я взагалі не ранкова людина, я не люблю вставати зранку, але в неділю зранку, яка б не виспана я не була, я просто маю прекрасний настрій, і я біжу на репетицію, я лечу на репетицію.
Це батарейка. Ці репетиції – це заряд енергії якраз в цей час, коли у нас у всіх кортизол підвищений, ми на стресі, ми спазмовані ці м'язи, все. І ми приходимо сюди для того, щоб розслабитися, для того, щоб ми отримали заряд енергії позитивної.
Побачити та почути, як вуха співають поп, можна вже 16 листопада. Це ваша можливість дізнатися більше про українське хорове мистецтво.
Пане Геннадію, а як вам, власне, ось те, що люди, які в повсякденному житті вони не є професійними співаками, вони отримують заряд енергії, заряд позитиву від того, що співають, і своїм слухачам вони так само дають на якийсь неймовірний заряд, мені здається, не знаю, ендорфінів. Ви би пішли?
Співати в хор?
<laughs> Як мінімум послухати.
Послухати, ну, мабуть, так, пішов би. Тут питання не в тому, питання в тому, що чи пішов би я, чи не пішов. Питання в тому, що ви ж подивіться на їхні обличчя. Люди отримують задоволення. І в період воєнного стану це досить важливо на сьогоднішній день, що це, по-перше, ну, фактично державний чи комунальний заклад, ну, тобто державні, комунальні заклади подібно, вони працюють, люди туди ходять, є різний вік, є дітки, є дорослі.
Угу.
Ну, це говорить про те, що люди намагаються переживати оцей стресовий період, кризовий період, відволікатися, отримувати якусь певну, хоча б дрібну цю насолоду, що досить є важливо, тому що, ну, психічний стан кожного сьогодні досить, ну, під великою загрозою, ми розуміємо.
Так.
І кожен повинен розуміти, що вижити в цей період потрібно шукати різні там,
Так, і співи, танці, вони дають просто чудову можливість отримати.
так чи інакше. Тому я хотів би побажати цьому хору, звичайно, гарного виступу і хотів би, щоб вони отримали не просто насолоду, щоб ними всі пишалися, і вони пишалися своєю роботою. Тому.
Я впевнена, що так і буде, пане Геннадію, так і буде.